Вітаю, малята! Скоро настане найулюбленіше свято дорослих і малят, навіть лісових звірят. Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі. Згуртували звірі вколо, прикрашають все навколо. Заєць вішає морквину, а синичка горобину, вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Білки вішають для втіхи позолочені горіхи. А лисиця витівниця тільки ходить та гордиться. Чепурна яка ялинка, наче чарівна картинка. Святкувати нам вже час. З Новим роком, друзі, вас! Найулюбленіше свято – це Новий рік, коли близькі та рідні люди дарують один одному подарунки і прикрашають ялинку. Сьогодні я вам пропоную теж прикрасити ялинку, ми з вами її намалюємо. Та спочатку підготуємо наші пальчики для роботи.
Ми ялинки прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, як краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, склянка з водою, фарби, ватяні палички та використана зубна щітка. Спочатку ми її змочимо, тоді зануримо в зелену фарбу і намалюємо ялинку. А за допомогою ватяних паличок прикрасимо ялинку на свій смак. Ось така гарна ялинка у нас з вами вийшла, малята. Дякую вам за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!